Перенесення цієї дати на осінь, воно відбулося вже в радянський період, тому що там День Києва, там ще якісь нюанси. Логіка перевозів, логіка мостів, вона продовжується. Що ми там походимо від Геракла чи там Олександра Македонського. Сьогодні говоримо, оскільки День міста, говоримо про заснування міста, да? Звідки воно з'являється. Це дуже така популярна тема, особливо на такі пам'ятні дати. Дуже часто його згадують навесні, коли було створено, да, місто Катеринослав восени, да, коли у нас День міста. Хоча з тими датами є певна така розбіжність і взагалі питання таке дискусійне, що таке взагалі місто. Тому що якщо дивитися дуже сильно науково, да, от як от, власне, ми в Музеї історії Дніпра намагаємося, да, науково-популярно розповідати людям про нашу історію, то міста, вони, якщо дивитися взагалі на практику взагалі людства, вони дуже-дуже рідко коли утворюються з нуля, да, на рівному місці. А зазвичай вони просто виникають поступово. Тобто не приходить хтось, маше рукою і от буде город-сад, а він утворюється на основі якихось поселень, і це дуже поступовий процес, на який впливає насправді дуже багато факторів, в тому числі географія і економіка, ну і, звичайно, що політичні події. Дуже часто містами вважають фортеці. Да? От, дуже часто в середньовіччі вважалося, що якщо є фортеця, значить це 100% місто. Якщо немає фортеці, значить це село. Да? Завжди в місті має бути фортеця. В нашому регіоні от є аж цілих три фортеці, але є часто міста, які були без фортець, да, і вони все одно вважаються містами. Також, да, інша версія, що щоб місто було, там має бути магдебурзьке право. Але от магдебурзьке право, да, на наших землях було, навіть і на Лівобережжі було магдебурзьке право, да, там і той же самий Кременчук, Полтава отримали магдебурзьке право, але, да, не жодне з наших міст, яке претендує на початки міста Дніпра, воно не отримало магдебурзького права, але це також нічого не означає, тому що не всі, знову таки, міста вони отримували ці права. Говорячи про наше місто, виявляється, що взагалі на цих теренах, да, жило дуже багато людей ще з часів палеоліту, з кам'яного віку, скіфи тут жили, але це населення воно було не стале. Тобто воно приходило, уходило, на цих місцях постійно хтось жив, але не було певної сталості. Певну сталість ми бачимо вже з 16 століття, особливо з 17-го, це можна сказати 100%. І ця сталість, вона має тяглість до сьогоднішнього дня. Навіть в деяких місцях сітка вулиць, вона була створена от в 17 столітті, і в 18 столітті вона вже утвердилася. Ми говоримо, власне, про Новий Кодак. Є кілька дат, які зараз історики обговорюють, і з якого моменту, да, датувати місто. І це дуже важливо, звичайно, що для містян, Мати якусь чітку дату фіксовану, це і розвиває нашу ідентичність, наш якийсь місцевий патріотизм, привід святкувати місто, його, да, такий день народження, звичайно що. Але, говорячи науковою мовою, дуже важко прив'язати, от коли, власне, місто от в чіткий період, воно от оп, і це вже місто. Є одна із крайніх дат, яка фіксується і археологією, і письмовими джерелами, і картографією, це Стара Самар, 1520-30 роки. Тобто приблизно в цей час там існує поселення, і є карта польського картографа Ваповського, яка саме в цьому місці локалізує оце поселення. Є інша дата, 1640 роки. Якщо там більш чітко називають дату 1645, це вже правий берег, Новий Кодак, це сучасний житловий масив такий приватного сектору між Кодацьким мостом і Червоним каменем. По суті, це було реально велике паланкове місто. Паланка – це така територіальна одиниця, ну, по суті, область вольності війська Запорозького, тобто цієї держави на чолі Запорозькою Січчю. Це був найбільший такий от урбаністичний центр, тому що всередині 18 століття тут проживало, за підрахунками істориків, від 3 до 5 тисяч осіб. Зараз 3-5 тисяч осіб, ну це таке, це село. Да? На той момент це в степовій зоні, тим паче, а це була реальна, реальна мегаполіс. Чому він тут утворився? А з багатьох причин. Географія і економіка. Географія, тому що міста, як ми бачимо взагалі в Європі, взагалі в світі, вони дуже часто утворюються на стику, на перетині якихось шляхів, судоходних шляхів, водних шляхів або перед якоюсь перепоною, коли є пороги. Да, от, зокрема, у нас, да, Кодацький поріг перший, який не дозволяв човнам далі йти по течії. Або перед горами, да, або перед іншими перепонами якраз виникають якісь спочатку поселення, які опікуються перевозом, да, через цю перепону, але й також розростаються, тому що вони знаходяться на торговому шляху. Кодак, він і взагалі наша місцина степового краю, вона в той час, зараз для нас вона звична, в той час це було насправді доволі екстремальне виживання, тому що, ну, погодьтеся, тут влітку доволі жарко. Да, і щоб щось тут виростити, треба поливати хорошо, тому що дощі часто не йдуть. Да. А взимку тут доволі холодно, тому що немає природних якихось укриттів, і вітри, вони дуже-дуже сильно може просто вимерзти почва, да, ґрунт, і буде просто мешканцям холодно. Але от саме проблема з їжею. І вода, річка велика, вона давала цей ресурс Да, який завдяки величезній кількості риби, тоді ще річка була живою, не такою, як зараз наш Дніпро, і реально на заборах перед порогами, перед такими великими кам'яними брилами збиралася величезна кількість риби. Навіть в 19 столітті відомий архітектор Андрій Достоєвський, брат Федора, до речі, Достоєвського, який жив в нашому місті, він казав, що можна ловити здоровенних осетрів на оцих от водозаборах під час особливо нересту весною. Це було в 19 столітті, що ж тоді було в 17 столітті, да, коли було менше людей, більше риби, і, звичайно, що кожен мешканець місцевих, да, цих от поселень, він міг себе прокормити. Плюс от ще у нас є, да, фортеця Старий Кадак, але вона, можна сказати, була вибрана невдале її місце розташування, тому що нібито вона контролювала оцей от Кадацький поріг, але торгові шляхи йшли повз цей Старий Кадак, і Старий Кадак не став містом, він залишався все ж таки селом, залишався таким маленьким містечком. А Новий Кадак став реальним містом, і коли вже пізніше сюди прийшла Російська імперія, да, вже в 1775 році була зруйнована Запорізька Січ, Катерина, да, розпорядилася зробити нове місто. А вони намагалися зробити нове місто з нуля, хоча знову-таки опертися на Новобогородицьку фортецю, да, яка була поблизу Старої Самарі. Але не вдалося з нуля це зробити, тому що розливалася Самара, і цей от Катеринослав Кільченський 1776 року довелося перенести на правий берег, там, де ми знаємо центр сучасного міста Дніпра, але там була Слобода Половиця, там же було казацьке це поселення, а поруч було місто Кадак. І доводилося навіть з Катеринослава до Катеринослава, власне, приписувати мешканців Нового Кадаку, тому що спочатку, ну, реально не вистачало мешканців, щоб виглядало, що це от реально таке солідне губернське місто. Власне, оці от дискусія між цими центрами, да, Стара Самара, Новобогородицька фортеця, Новий Кадак, 1645 рік, Старий Кадак, 1635, Катеринослав Кільченський, 1776 або Катеринослав II уже наш основний, 1787 року. Це дискусія для сучасних науковців, але, зокрема, казацькі витоки міста, да, вони підсумована оця вся історіографія у цій от невеличкій книжечці, якій ми видали нещодавно Музей історії Дніпра. Книжечка каже про те, що це місто не просто трьох холмов, да, або місто трьох фортець, як дуже часто кажуть, а місто трьох переправ, тому що саме от на цих от переправах, тобто тут, в цій концепції, по суті, Злилися всі фактори, які є суттєвими для виникнення міст. Економіка, географія і інфраструктура. Тобто міста виникають саме там, де є торгові шляхи, там, де є місце для проживання, там, де є доступ до харчів і там, де є якісь перепони, і щоб далі продовжувати шлях торговцям, треба все ж таки тут трошечки перепочити. Власне, оцей от великий центр, який був реально містом Новий Кодак, він вміщував в себе понад 30 шинків. Зараз ми подумаємо, да, 30 шинків, ой, які ж були питущі люди. Але насправді ці 30 шинків – це були такі гостєві двори, які, по суті, давали можливість різним подорожнім, купцям, торговцям тут зупинитися, да, перепочити і далі йти, да, у своїх справах або переїхати на лівий берег. Тому що кодацький перевіз, перевіз Нового Кодака, він, по суті, в тому ж самому місці, там, де сучасний Кодацький міст. Тобто оця от логіка перевозів, логіка мостів, вона продовжується. І у цій от невеличкій книжечці, яка ми скоро, можливо, додрукуємо, да, додатковий тираж, викладемо її в електронний також вигляд, всі зможуть з нею ознайомитися, вона підсумовує, власне, козацькі витоки міста, тому що, звичайно, що Катеринослав є чітка його дата, хоча, знову-таки, да, от ми День міста святкуємо восени, але заснування що першого Катеринослава Кільченського, що другого, воно припадало на весну. І перенесення цієї дати на осінь, воно відбулося вже в радянський період, тому що там День Києва, там ще якісь нюанси, і вирішили його перенести на осінь. Тобто тут уже є трошечки, да, такий перекос. Звичайно, що це є фіксована дата, але будь-яке місто, воно намагається не те, щоб навіть себе удавнити і вигадати якусь там, да, що ми там походимо від Геракла чи там Олександра Македонського. Це всіх зараз смішить. Але є реальні дослідження археології, є реальне дослідження істориків, які говорять, що ця от козацька спадщина, вона не випарувалася, вона залишилася в сітці вулиць, в назвах, в логіці взагалі нашого міста. І від козацького часу варто зробити передатування нашого міста.